Ми наче проходимо стан Моше. Кожна особистість народу – це наші стани. Так, так, абсолютно вірно. Моше – це не праведник із посохом, котрий йде по пустелі. Це ось ця точка, ну я в серце показую, але не мається на увазі, що це наше серце. Мається на увазі, що це в нас пробуджується оця іскра світу. І так, Мойсей – це Моше, його кабалістичне ім'я, отак як він в Торі написаний, правильно промовляти як Моше. Ось таким чином. Або Мойсей. Давайте називати його Мойсей, щоб було зручніше дійсно сприймати цю історію. І ось він приходить, і що відбувається? <laughs> Коли він приходить і говорить, давайте я виведу вас з Єгипта, що відбувається? Егоїзм починає тиснути іще сильніше. І ще сильніше. Переконати нас в тому, що не треба. Лиши, як є, продовжуй ось так працювати. Ти все одно зараз попрацюєш, а потім колись десь ти винагороду отримаєш. Але тим, у кого прокинулася ця точка в серці, назад дороги немає. Вони вже не можуть працювати задарма, вони не можуть робити так, щоб нічого не змінилося. Вони вже не можуть даремно намагатися здійснити те, що у них не виходить. А у них не виходить бути подібними до цієї природи. Тобто діяти заради віддачі, бути творцями, віддавати, наповнювати, створювати, а не руйнувати, вживати, перетравлювати і видавати це зіпсованим чимось, що вже не може принести жодної користі.